Шановні білоруси, я сьогодні, Національний гетьман України, звертаюся до білоруського народу, до сестер і братів білорусів. І хочу вас попередити, білоруси, будьте уважні. Сьогодні ваші спільні навчання з Російською Федерацією зроблені так, що в Російську Федерацію планується повний захват Білорусі. І Білоруся перестане існувати, і всі білоруси стануть русскими і рабами Кремля, рабами Москви і рабами Російської Федерації. Білоруська нація почне повністю помирати. Її більше ніколи не буде. І знову буде стояти питання, і знову будете звертатися до України, звільнити Білорусь від російського і московського іга. Тому будьте уважні, ці навчання можуть лишити вас державності, лишити вас самостійності, лишити вас незалежності і лишити вас можливості розвитку білоруської нації, білоруської мови, білоруської історії і всієї білоруської культури, білоруського навіть одягу. І половину Білорусі незгодних вивезти в Сибір для того, щоб ви копали вічну мерзлоту і закопували там і себе, і своїх дітей. Будьте уважні, збережіть білоруську націю. Це дуже важливо для світу. Збережіть білоруську мову, збережіть білоруську історію, збережіть все білоруське. Не дайте Російській Федерації і цим навчанням захопити Білорусь і забрати в неї самостійність і вкрасти у вашій нації майбутнє, світле майбутнє. Я, Національний гетьман України, люблю вас, як братів і сестер. Я вас сьогодні попереджую і вже попереджував про це. Будьте уважні і будьте на чеку в відносинах з Російською Федерацією. Ви, білоруси, найкращі, і ніхто не може посягнути на вас, і ніхто не може забрати вашу незалежність, вашу землю і знищити вашу білоруську мову і ввести руський недолугий язик, який, який придумали українські офіцери Кирило Розумовський і Михайло Ломоносов. Слава вільній Білорусі! Живе Білорусь! Я вірю в вашу перемогу і вашу витримку. Я національний. Шановні мої брати і сестри українці, моя непереможна і смілива українська нація, я сьогодні, Національний гетьман України, українських земель, призупинив інспекцію оборони Одеси, як інспектор демократичного цивільного контролю воєнної організації і правоохоронних органів держави, сектору оборони і державної безпеки України, і терміново виїхав на Київ в зв'язку з провокацією Російською Федерацією і прямим нападом і погрозою нашому другу Польській Республіці і нашим друзям з Європейського Союзу. З Європейського Союзу. І це дуже погана звістка, і Європейський Союз повинен серйозно задуматися над цим і об'явити всебічну мобілізацію всіх європейських держав, всіх силових структур і підготуватися до опору Російській Федерації. Російська Федерація не жартує. Це дуже хвора своїми мозгами, дуже одержима сатанізмом держава і одержимі сатанізмом всі керівники Кремля, всі керівники Російської Федерації. Вони навіть зарядили сатанізмом і великого президента світу Дональда Трампа, і зарядили сатанізмом і президента Китайської Республіки. І це дуже страшно. У Господа немає інших рук, чим НАТО, чим Європейський Союз і чим Україна. Тому сьогодні треба провести повну мобілізацію всіх держав Європейського Союзу, забезпечити всім необхідним Україну, щоб Україна могла вести активні бойові дії, звільняти свою територію і цим відвести російські війська, війська Російської Федерації, війська Білоруської Республіки від нападу на Польщу і на Прибалтійські республіки. Будьте уважні, не робіть тих помилок, що робили українці. Любов до Російської Федерації вас приведе і весь європейський